Виконуємо номер вісім крапка двадцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для яких значень А рівняння має лише один корінь? Приступаємо до виконання. Використаємо умову рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Тепер у нас добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю, тому різниця х і а дорівнює нулю, або х відняти два а відняти один дорівнює нулю. І переношу мінус три, це буде х не дорівнює трьом. І продовжуємо далі розв'язувати. Розв'язуємо кожне окремо. Це х дорівнює а і х дорівнює один, переносимо в праву частину, додати два а. Х не дорівнює трьом. Отже, наше рівняння має два корені, але в умові стоїть питання, для яких значень а має лише один корінь. Лише один корінь буде мати в тому випадку, якщо другий корінь буде дорівнювати трьом. Тоді у нас знаменник він перетворює в нуль, і серед коренів рівняння його не буде. Тому поставимо замість х три і знайдемо відповідні значення а. Перше у нас а дорівнює трьом, друге х, ой, три, три дорівнює один додати два а. І звідси два а буде дорівнювати три відняти один, і два а дорівнює два, і тоді а дорівнює два поділити на два, а дорівнює один. Отже, рівняння має лише один корінь, Якщо А дорівнює три і А дорівнює один. Номер вісім. Відповідь запишемо. Відповідь. Стоїть питання, для яких значень А? Для А дорівнює три і А дорівнює один. Номер вісім крапка двадцять дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тринадцять крапка двадцять дев'ять з підручника Математика вісім виконано.